Що робити з неоплаченими фактурами? На жаль, але в бізнесі таке буває, коли ви надали якийсь товар чи послугу, а вам її не оплатили. І ви насправді знаходитесь в подвійному мінусі. Перше, ви не отримали своїх грошей за свій товар чи послугу, а друге, те, що ви заплатили податки, тому що ви якби задекларували свої прибутки, з яких платите податок на прибуток, ЗУС і ПІТ. Так ось, так, це неприємно. І що з цим робити? Звичайно, якщо ви хочете від вашого клієнта повернути собі гроші, то це робиться тільки через суд. Тільки рішенням суду ви можете, можна сказати, силою забрати, заблокувати рахунок того клієнта і повернути свої гроші. В інших випадках це якби добровільна буде сплата. А з точки зору бухгалтерії є таке, як ulga na złe długi. Це коли ваш клієнт, наприклад, вам не заплатив, і якщо пройде три місяці після останнього дня, коли вам мусили заплатити, наприклад, згідно фактури, то ви можете